Всім привітики, любі друзі! У нас похмурий день, але не похмурі барви навколо буяють. Я знову на озері Чеха. Зі мною ось такий друг, шикарний, красивий. Бачите, він шипить, бо тут поблизу пробігав собачка. Я думала, це він на мене, але коли собачка побіг, все нормально. Всі на місці, подружки на місці. І е, що я вам розкажу? Це те, що я зараз розношую Blue Talisman. Це один із тих ароматів, які мені прийшли е, з дванадцятьма іншими. Е, дуже класний аромат. Там заявлено, що повинен бути е, такий е, домашній, фруктовий, але я там е, якось не чую ні апельсина, ні інших таких фруктів типу груша. Е, ну, нічого я там е, чую, тільки такі теплі ноти дерева уд, альгінати.